Так. А де люди? Люди веде. О. Добрий вечір, вітаю вас на каналі громадської організації «Антиколектор». Сьогодні пробіжимося по ваших останніх запитаннях, як у групі, так само і у так само і на YouTube каналі. Питання перше. Тероризують цілу сім'ю дзвінками, погрожують. Хто вони такі, не кажуть. Чи, чи можуть вони приїхати і як це все розрулити? Ну, для початку, якщо тероризують у телефонному режимі всю сім'ю, то нехай вся сім'я поставить у блок тих дзвонарів, де все, де на тому буде, на тому буде кінець. Якщо погрожують, якщо погрожують, є реальні погрози, а не М, Аби, а, а не аби рахувалося. Так, зараз секунду, бо тут там і Facebook, і YouTube, і все підряд. Якщо погрожують, є реальні погрози, е, пишіть заяву до поліції, прикріпляйте докази таких погроз, пишіть, пишіть заяви, е, звернення, точніше, до Ен Бе У, е, телефонуйте, яка вона там, п'ятнадцять сорок п'ять, якщо не помиляюся. М, Чи можуть вони приїхати? На рахунок приїхати, ну, ну, теоретично вони можуть приїхати, ну, а що з того? Приїдуть, вони дадуть вам е, якусь, якусь е, бумажку, якусь вимогу досудову, чи щось, ну, типу того, ти це, це ж, ну, не, не, не дев'яності роки, не рекет, ну, що будуть, навіть не буду озвучувати. Не приїжджають вони. Дуже рідко, якщо й приїжджають, то ботан в очках, він просто вручає вам якогось паперчика і все. Е, Як це все розрулити, грошей нема. Якщо нема грошей, то ви не розрулите. Будуть гроші, тоді розрулите. Збирайте, е, збирайте на тіло кредиту, на невеликий відсоток. М, Будуть кошти, звертайтеся, <clears throat> звертайтеся до них письмово, просіть про оплату тіла кредиту, на цьому і настоїте, максимум, максимум невеликий відсоток. Далі. Скажіть, будь ласка, хто стикався з Алекс Кредитом? Комусь ліпили І Н Н, як себе ведуть, чи реально за тіло домовитися, бо упирі ні в яку не йдуть. Ну, на рахунок виконавчих І Н Н, це ви- е, исполнительна надпись нотаріуса по, по, по-російськи, по-українськи виконавчий напис нотаріуса. Саме Алекс Кредит до війни їх лупив пачками. У нас їх куча скасованих і по ці пори не скасованих. Ліпили вони ці написи, зараз вони їх не роблять, тому що вони на період дії воєнного стану просто-напросто заборонені. Були б вони дозволені, зараз б їх теж пачками клепали. Тобто під час війни, під час е, воєнного стану написи не роблять, ну і, і нема про що тут говорити, в принципі. Алекс Кредит і написи, якщо, ну, до війни робили. Е, як себе ведуть? Ну, так як і інші, телефонують, гроші просять, і все. <clears throat> Чи реально за тіло домовитися? Ну, домовитися, якщо вони е, побачать, що крім тіла вони нічого не получать, ну, що ж, реально. М, Слідуюче. Кредиту Кредит Плюс. М, Тіло шість тисяч. Скажіть, будь ласка, чи можна сплачувати за електронним гарантійним листом? І чи це взагалі гаран- гарантійний лист? Е, дивіться. М, Гарантійний лист він має надходити виключно Укрпоштою рекомендованим листом. Тобто, якщо ви отримаєте такий гарантійний лист Укрпоштою, він буде правомірним. Тобто правовим, юридично правильним, і ну, на, на нього можна буде опиратися. Якщо такий лист прийшов вам в Viber, електронка, чи ще будь-який месенджер, чи, ну, це не, не, не правомірно, не, право, не, не юридично правильно, скажімо так. Тобто, в основному люди оплачують по таких листах, і в основному все нормально, але буває по-різному. Ну, але запитали, чи, чи правильно, неправильно. Ну, тобто на свій страх і ризик можете оплачувати. Далі. Дайте контакти ка еф ю а. Сайт ліг, номери недійсні. Від початку війни жодного смс і дзвінка. Не можу закрити кредит, де вони поділися. Це я окремо відео робив на YouTube каналі, що Forza, що ка еф ю а це одна і та сама, одне і те саме товариство з обмеженою відповідальністю. Літом вони звернулися до Нацбанку для того, щоб Нацбанк анулював їм ліцензію. Ліцензія в них анульована, сайти в них дійсно не працюють, це не лягли, вони просто вже не працюють і не працюють ще, ну, в цьому році вони точно не працювали. Ну, як такової, тобто вони діяли під товкою Форза, товариство з обмеженою відповідальністю Форза. Ліцензії вони попросили, щоб їх позбавили, сайти вони прикрили і вони змінили юридичну назву. Вони переобулися у ForUnit, товариство з обмеженою відповідальністю ForUnit. Тобто, що від них чекають, ну, не ясно. Вони багато пишуть, типу, вони закрилися, продали кредити, ну, нічого подібного, вони є. Вони є, вони змінили юридичну назву. Я не знаю, як воно буде розвиватися. Може, вони під новою юридичною назвою будуть там якісь вимоги робити, може нічого не буде. Я не, не Нострадамус, не можу сказати. Так, далі. Анна запропонувала, точніше написала такий пост. Форвард банк дзвонять, проценти. Як щодо, коли, як щодо колективного позову проти цього банку? Колективний позов можна, тільки предмет позову. Люди трохи путаються і не розуміють. Подать позов, що будемо просити в позові? Давайте подамо, без проблем. Від імені юридичної особи, громадської організації, антиколектор. Куди хочете, можемо подати. Просити, то що ми будемо?
Можна просити позбавити, припустимо, ліцензії, але чесно, знаючи наших людей, вже п'ять, ну, майже п'ять років в цьому крутиться, кручуся і це все бачу. Давайте зберемося всі дружно, в кого є дійсно якісь докази того, що саме цей банк це неправомірно поводив, давайте всі, чоловік сто зберемося, ці докази зберемо, подамо позов. Але ніхто ж цим не буде займатися. То що людям, ну, сьогодні вони поговорили і забули. <clears throat> Ніхто не хоче цього. Написали, написали, аби написати, і пропали. Так. Е, давайте там щось ще у нас був постик один. Е, доброго дня. Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, якщо моя сестра взяла кредит і не погасила, я була поручителем. Потім її виконавча е, прислала лист про провадження, і мене там згадали. А в п'ятницю з мене, з мене на, з неї, з мене не з неї почали стягувати борг перед Приватбанком. Вони мають право, я ж не брала кредиту. Е, в принципі, я навіть і озвучу, пост ще не одобрений, це якраз збирався писати, писати це відео, з'явився пост. Оксана Дубік, Оксана Дубік написала. Оксана, е, кредит то ви не брали, але ви поручитель. Ви поручилися, хто сестра? Да, за сестру ви поручилися. Е, коли вона брала кредит, це дев'яносто дев'ять відсотків, що була якась кредитна спілка. Ви пішли разом двоє з нею, ви поручилися за неї. Тобто ви несете солідарну відповідальність. Солідарна відповідальність – це сестра взяла сто тисяч, виплатила десять тисяч, відсотків їй нарахували п'ятдесят тисяч, вона винна у цю кредитну спілку сто сорок тисяч. От сімдесят тисяч повинні ви заплатити, сімдесят тисяч повинна сестра заплатити. Це називається солідарна, солідарна відповідальність. Ви власноручно підписували цей договір. Чого я так говорю? Бо ну, це не перший, не десятий, не сотий раз. Ви власноручно підписали цей договір, і навіть у вас є копія, я впевнений, є копія, навіть не копія, а оригінал, ну, друг, другий екземпляр, точніше, того договіру, він у вас на руках є, можете відкрити і перечитати. Там все, там все ж написано. Вони мають право, я ж не брала, а, яке вони мають право? Мають право, бо ви власноручно їм дали таке право. Так, о, навіть люди з'явилися. Поки я говорив, поки я вів монологи, з'явилися люди.
Так. Так, так. Що у нас по часу? Мене хоч чути, хоч видно, хоч хто-небудь що-небудь напишіть, там, маякніть. Позов всі хочуть подавати колективний, а навіть, навіть ніхто не хоче що-небудь написати. Напишіть, чи чути. Може, я дарма говорю, або я зараз сам включу. Бо так розумію, ніхто не напише. Зараз з телефону зайду. <clears throat> Зайду і перепровірю. О, і чути, видно. Клас. Е, Цирк, цирк, все чути то видно. Ну, от, крім вас, напевно, ніхто, ніхто його і не дивиться то все. Хоча, ну, я знаю, що ви все знаєте. Е, ну, я думаю, із поставленою мені мною задачею справився, розібрав е, ті питання, що були в нашій групі, е, що були е, на YouTube каналі. Якщо, якщо в когось є питання, давайте. Бо сенс, я собі от виборочку зробив, хоча кому теж цікаво. Питання, які у вас були, дав відповіді. Давайте хвилину і немає питань, кінець ефіру. Цирк, цирк. А ви приїхали вже? Чи ви ще за кордоном? Чи цирк, цирк, чи правильно, цирк, цирк. Я думаю, ви не образитесь. Не приїхав, я зрозумів. Ну, то й сидіть там, займайтеся своїми справами. Так, ось люди є. Люди є, ніхто нічого не пише. Ну, розібрав те, що хотів, розібрав. Кому цікаво, то й подивиться. Чи люди, бачу, приєднуються і приєднуються. Е, вступ в ГО трохи відтермінується. Ну, і це ж ніхто нікого не заставляє. В громадську організацію вступило аж три людини.
Для розуміння. У нас на балансі зараз, ну, теж всі думають, там гроші крадуться і так далі і тому подібне. Я навіть можу показати виписку. Це рахунок юридичної особи. Ми відповідаємо перед податковою за кожну копійку. Ну. Хтось думає, що там скине п'ятдесят гривень на рахунок і е, я чи, чи ну а хто, я зніму, побіжу, там потрачу, там. Ну, так, так, так не може бути. Воно все обліковується, це все, ну, це все легально, це все офіційно. А, і на рахунку у нас там е, тисяча шістсот, ну, коротше, навіть двох тисяч немає. <laughs> А з тих коштів можна робити, робити багато чого. Громадська організація клас, тільки, ну, <clears throat> кому, крім мене і, скажімо так, ще п'ять людей це треба, більш нікому. Всім треба бистренько вирішити свої проблеми зараз і вже, а ви там що хочете, то робіть ваші проблеми. Ладно, добре, всім всього доброго, до побачення, дякую за ефір.